Ми щиро дякуємо керівникам колективів Хотинського будинку народної творчості та дозвілля і Хотинської музичної школи за неймовірну програму до Дня матері. Тож запрошуємо на сцену
Ігоря Коновчука, керівника оркестру духових інструментів.
Альону Ткачук, керівницю зразкової аматорської вокальної студії «Щасливі діти».
Олександру Бонар, керівницю народного аматорського ансамблю танцю «Дністер»,
Володимира Озарчука, керівника народного аматорського хору ветеранів «Оберіг».
Сергія Рябіцького, акомпаніатора хору.
Анастасію Сельську, керівницю зразкової аматорської вокальної студії «Муза» та керівницю хору елементарного підрівня,
Віталіну Лазар, завідуючу відділу народних інструментів.
Вероніку Лапківську, керівницю відділу народних інструментів, керівницю вокальної студії «Гармонія».
Ольгу Мітряк та Людмилу Ситнік, викладачів відділу фортепіано,
Юрія Бруса, викладача відділу духових інструментів.
Тетяну Федоруцю, керівницю творчої студії «Cool Kids».
Надію Курлікову, концертмейстера Хотинської музичної школи. Сьогодні щира подяка нашому звукооператору Владу Антонюку та директору Хотинського будинку народної творчості та дозвілля Олександру Раренко.
Бажаємо нашим матусям міцного здоров'я,
Любові, тепла, радості і гарного настрою.
Душевного спокою, миру, добра і любові всім вам! А з вами були ведучі Еріка Паньковська,
Катерина Козак.
Світлана Шалаєва.
Дякуємо щиро вам за увагу. На все нам добре і до нових зустрічей!